У Сполучених Штатах цими вихідними активно відзначають Хеллоуін – древнє кельтське свято, яким відзначали завершення сезону врожаю. Сьогодні у США воно більше асоціюється з костюмованими вечірками та цукерками для дітей. Найбільш популярним дитячим костюмом у США цього року були образи супергероїв, а дорослі найчастіше перевдягалися у костюми зомбі та Дональда Трампа. Політика часом дивним чином відображається у масовій культурі. Серед місць, де проводять найгучніші геловінські вечірки, славиться Вашингтонський район Джорджтаун. сорок три роки тому тут була знята ключова сцена тепер уже класичного фільму жахів «Екзорцист», який відомий в Україні під назвою «Той, що виганяє диявола». Відтоді у день Хеллоуіну тут збираються запеклі шанувальники страшилок. Продовжує Олександр Яневський.
За сценарієм отець Карас приносить себе в жертву, щоб вигнати диявола з тіла дівчинки. Сцена відбувається на вузьких сходах між заправкою та цим непримітним будинком в американській столиці. З часу виходу стрічки минуло сорок три роки, але це місце досі є важливим орієнтиром для фанатів фільму жахів.
Three, two, one.
Днями у Вашингтоні відкрили меморіальну дошку на честь цього класичного фільму. На події був присутній і режисер «Той, що виганяє диявола» Вільям Фрідкін.
In time, the Rockies will crumble.
Гори обваляться, Гібралтар затоне, бо створені вони з глини.
Gibraltar may tumble. They're only made of clay.
А сходи ці залишаться, основа їх – це глина.
But these steps are here to stay.
This is Christy Huff, my, my sister-in-law.
Слова Вільяма Фрідкіна стали кульмінацією події. Мешканець Вашингтона Ендрю Гаф був серед співорганізаторів заходу. Він вважає, що ці сходи мають не менш історичне значення, що й решта пам'яток, розташованих у столиці США.
This, to me, the Exorcist steps, these are my Lincoln Memorial.
Для мене ці сходи як меморіал Лінкольна для інших.
When I have visitors come to town, whether they be my friends or my family, I don't go to the mall, I don't go to the Smithsonian, I bring them here.
Коли до мене приїздять друзі чи родичі, ми не йдемо в музей Смітсонівського інституту, ми приходимо сюди. Ендрю має чимало однодумців. Щороку у день Геловіну фанати фільму, одягнені у костюми героїв кінокартини, ходять сходами та кидають моторошні тіні.
What it means to me is it was one of the most influential movies of my teenage, my early teenage years.
Коли я була підлітком, "Той, що виганяє диявола" справив на мене сильне враження.
It scared the heck out of me.
Just this is a really weird horror movie that just makes people feel concerned.
Це дійсно дивний фільм жахів, який примушує людей труситися від страху. Глядачі намагаються осмислити, що вони побачили.
Like they just they got to sit there and think about what they just witnessed. And.
Унікальність фільму полягає не у страхітливості, а у демонстрації горя мати, яка не може врятувати свою дитину, та в акті самопожертви священника заради життя маленької дівчинки. Олександр Яневський, Голос Америки.